Дивимося ми одинадцятий аркан, восьмий аркан – це сила. Ключові слова – це агресивність, фізична розправа, не бачить підводних каменів, впевненість, рішучість, хоробрість. Що сам говорить автор про цю карту? Своєю психічною силою, що походить від впевненості, могутній борець застосовує фізичну силу над неприборканим звіром. Незважаючи на небезпеку, він широко розкриває щелепи істоти, небезпечно близько підносячи голову до її гострих, як бритва зубів. Він багато разів досягав цього, і досвід переконав його в тому, що він може досягати всього завдяки практики та рішучості. Протягом усієї боротьби борець повинен зберігати зосередженість та концентрацію. Так само він не повинен ставати надмірно впевненим чи зарозумілим, бо звір, якого він наважиться долати, не піддасться так охоче. Він також бореться за домінування. Та, от як ми бачимо, бився хвостом навколо щиколотки чоловіка, намагаючись вибити з його рівноваги. Якщо він почне сумніватися в собі, борця можуть миттєво поглинути. Впевненість у власних силах дозволить йому перемогти в цій складній ситуації. Що ми бачимо в реальності? В здоровому тілі здоровий дух. Оце буквально описує цю карту. Сильна фізично і морально, може вона кинути виклик і прийняти його. Може бути занадто грубим, таким неприборканим, ніколи нічого не може терпіти. Тобто, знаєте, ця людина не може вирішувати якось словами. Тобто сила є, розум не треба. Дуже гарна фраза підходить, щоб описати цю карту. Агресивна, твердолоба, завзята, не вміє домовлятися з іншими людьми, дійсно йде по головам, якщо йому це потрібно. Не вчиться на помилках не своїх, не інших, та наступає на ті самі граблі. Постійні якісь сварки, якісь бійки, тобто це фізична розправа, бо він не вміє по-інакшому, він не бачить підводних каменів, тобто, тому що, знову ж таки, так, як ми дивилися по характеристиці, тобто щось може, може виграти, але він все рівно впевнений на своєму. Та зовсім не творча якась людина, тобто тут більше такий може бути спортсмен, але спортсмен, знаєте, дуже сильно в стереотипному ключі, тобто він може бути просто сильним, не має якогось там звання, розряда і тому подібне, але він себе, знаєте, таке строє, що Бог зна що. Тобто, знаєте, це такі люди, які походили один раз в зал і все, вони такі спортсмени, вони такі молодці, весь інстаграм уже в цьому. Стосунки, то це може бути, знову ж таки, цей брутальний спортсмен, це може бути трошечки агресивні стосунки між партнерами, тобто, знаєте, така стала боротьба, що кожен хоче домінувати, казати, тут головний в будинку, ні, щоб якась така партнерство було, це не для них, це потрібно, я тут головний, все. Обидва намагаються переробити один одного, вони його ламають, може щось не подобатися, не влаштовувати в стосунках, або на початку, або до ще стосунків, але вони те я його зміню, я це зможу зробити як і чоловік, так і жінка. Розуміння в парі, зрозуміло, що немає, Кохання теж заганяє партнера на свої власні комплекси. Партнери рівні суперники, і при спробі одного втекти з цих нездорових стосунків, другий перетворюється на переслідувача і не заспокоїться, поки остаточно не розмаже втікача. Тобто, знаєте, це буде якесь преслідування, це може бути якась стежка, це може бути соціальними мережами. Не дай Боже, щоб і в реальному житті людина захоче, це я з тобою розстався, а не ти зі мною. Тобто, розумієте, в такому аспекті. Тобто насильство і грубість в сексі, це обом подобається. Такий жорсткий, можливо, Б Д С М. Робота, гроші, справи, тобто це робота, яка потребує застосування сили, як і фізичної, так і психологічної. Тобто це може бути спорт, охоронні підприємства. На поточному місці потрібно зібратися зі всіма силами та боротися. Тобто будуть, можливо, якісь конкуренти, і потрібно, знаєте, не просто там словами, а можливо і силою показати. У вас є фізичні якості, що ви набагато краще підходите на цю роботу, аніж ваш колега і тому подібне. Бо інакше задавлять. Потрібно правильно поставити себе в колективі. Щодо грошей, є свої гроші, на жаль, їх доведеться вибивати, залежить від інших трошечки людей. Тобто, скільки тебе, наприклад, прийде сьогодні клієнтів, от скільки ти і сьогодні запрацюєш. Тобто немає якоїсь, можливо, установленої суми, щоб ти там отримував кожного місяця, на превеликий жаль. Девіація – це може бути вразливість слабкості, тому він вирішує сам нападати. Неконтрольовані спалахи люті по відношенню до близьких, бійки, рукоприкладство, якими слідує каяття, тобто от вибач, я був на емоціях, так трапилось, от під гарячу руку пали, знаєте, в такому аспекті, потім вибач, вибач, і квіти, і подарунки, що хочеш, він тобі зробить. Це може бути співзалежні стосунки, преслідування із фізичними загрозами, огида до будь-яких людей, аж прям до нудоти, от прям от ненавиджу і все. До дня плюс порада, потрібно об'єднати свою розумову та фізичну енергію в одну незламну силу. І як тільки це станеться, зможе мати силу, витримає будь-яке випробування, яке чекає її цього дня. Тобто це може також і заняття на свіжому повітрі може бути, або просто людина може піти в спортивний зал, на плавання, або це може навіть бути просто як прогулянка, як змагань фізичної роботи, тобто це може бути як своя робота, кудись піти на найму, або, наприклад, допомогти там бабусі, тітці і тому подібне. Потрібно все рівно розраховувати свою фізичну силу, тому що може бути велика кріпатура, перенапруження, розрив м'язів.